Рибацюги, всім привіт! Ну що, RoMaX Fishing знову взявся за експерименти. Ви, як бачили на прев'ю, мені дуже стало цікаво, а на який саме гачок розміром краще ловиться карасик? Ну, якщо знаєте, напишіть в коментарях, а якщо ні, давайте дивитися. Тому присаджуйтесь позручніше, я починаю. Я приїхав на місце, де чудово ловиться карась. Я знаю, на що він ловиться, я знаю, як він ловиться, тому саме експериментувати буду тут. Я взяв 4 палки, 2 взяв сквадрон 150 грам і 2 взяв Force Rank. Далі я взяв 4 сигналізатора, взяв 4 свінгери, вже все намайстрив, вже все стоїть, і зараз буду замішувати прикормку. По прикормці давайте вам трошки покажу. Я взяв з собою, до речі, чохольчик від дуже іменної фірми Профмонтаж. Реально рекомендую, бо дивіться, оба! І в мене тут все на місці. Сьогодні я взяв халву та взяв творог. А буду ловити, мабуть, на творог. І буду ловити, всі палки будуть одинакові пружини, одинакові наживки і одинакова прикормка. Тому зараз я замішаю прикормку, вона хай настаюється, а далі я покажу, які будуть гачки. В общем, все зараз розкажу. Так, прикормку я замішав вже, вона настаюється. До речі, є отакі відра від Forrest. Просто вони складаються, стають 12-літрові, зверху кришечку так накрив. Все, бачите, яка красота вийшла. Просто бомба. Так, хай у нас прикормка настаюється, а зараз я вам покажу саме які гачки я сьогодні буду використовувати. Так, будуть 4 у мене гачка. Це, звісно, крючки від Optimist. Крючки будуть від самого маленького. Це ось отакий ось розмір, бачите, шостий. Буде у мене гачок ось оцей 9-го, проволока тонка. Буде Оптиміст шестерка, це товста проволока. І буде гачок на коропа, скажімо так, вісімка, отакого розміру, здоровий крючок. По пружинам. Пружина у мене буде від Профмонтаж 40 грам з двома гачками.
І будуть на гачки по 2 опарика на кожний, щоб було справедливо. Місце буде одне й те саме, ну майже там метрів 5-10 максимум розльоту буде, але прикормка буде одинакова, гачки будуть різні, наживка буде одинакова, все дистанція одинакова. Ну а поки настоюється прикормка, я бистренько нав'яжу ці гачки. До речі, буду в'язати на карпрошний поводочний матеріал 10 ЛБ і буду робити їх невеличкими, ну десь сантиметрів 5. Гачки я поміняю, профмонтажа вони на пружинах вже готові, але я поміняю спеціально, щоб проекспериментувати, який насправді краще клює. Хочу ще вам показати оцей ось чохольчик від профмонтаж. Ну, реально сказка. Дивіться, тут все, що потрібно є повністю. І зверху поводочниця, де ми вже нав'язали повідки, да, тут поводочниці, де далі йде отакий ось карманчики. Такі ось карманчики. Далі йдуть під гачки, бачите, такі вкладки. І тут дуже багато різних у нас і поводочний матеріал, там і ножиці, і флюрокарбон, і різні. Коротше, все воно повністю поміщається в один невеличкий такий ось чемоданчик. І реально топова штука. Давайте зараз ми вже прикормочки ще пару хвилин вона настоїться, і ми починаємо вже ловити. Прикормка готова, все понасаджував, зараз покажу. Дивіться, ось, бачите, пружинка, опарики, грузик. Все на місці. Тепер зараз буду закидувати вже. Я кругом всі 4 палки забив, щоб якомога швидше позакидувати, щоб не було розбіжності, на що перше клюне дуже цікаво. Закидуємо.
Это в сезон.
Оп. Так, рибацюга, перше клювання. Так, що, клюнула перша на саму маленький крючок. Як не дивно. Так, зараз подивимося, зараз достанемо, подивимося, хто там. Так, і хто тут у нас? Ага. Перша плотвичка. Так, ну що, як не дивно, на перше клювання була на самий маленький гачок, але була плотвичка. Ми будемо ловити іменно карасики, рахувати карасики. Тому плотвичку я відпустив, вона нам не потрібна. Перенасаджуємо, закидаємо далі і дивимося, що буде далі. Опа. Ще одна рибка у нас є. І я знову на самий маленький гачок, як не дивно. Але добряче веде вправо. О, це вже щось добряче. Та ти, тихо. Тихо, дядька.
Іди сюди. Та тихо, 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 тихо. Куда ж ти там ідеш? Так. Що у нас тут? І опа. Так. Ну, перший єсть. Та ти глянь, що твориться. Знову ця палка і знову карась. Ой, гарнюні, гарнюні, гарнюні. Щось. І дивіться, третє клювання на одну і ту саму палку. Хе. На маленький гачок, великі гачки поки тишина. Ще подивимося, що у нас тут достанемо. Опа. Щось є? Ага. Знову плотвичка. Знову у нас плотвичка. Ух ти, що ти робиш? Ти. Тихо, дядька. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось клюнуло добряче. До речі, на самий великий гачок наразі клюнуло. Ой, і воду вправо, вліво. Тут щось дебеле. Так, наверное, треба взяти підсачку. Підсачка у мене, до речі, тут лежить. Ага, сюди, да? Добре, сюди, значить сюди. Так. Хоча, да, підсачка треба. І так А, тю задовбала. Ні, ну, гарнюня. Плотва на самий великий гачок. Як воно так робота? Бог його знає. Що я можу сказати? Це клювання за клюванням, я вже не встигаю закидувати вудку. І у мене знову на самі великі крючки ось дуплет прилетів, бачите? Це капець. Плотва вже задовбала. Треба щось. Ну тут ти нічого не поміняєш. Тут треба міняти розмір гачка, щоб карасі клювало. Але бачите, на них і карасі клюють, і плотвичка дуплетами клюють. Я вже дві штуки відпустив. Да, я просто не знімав це. Коротше, продовжуємо далі. Поки лідер по клюванням іде самі маленькі гачки. І велика плотва клюнула на самий крупний гачок. Ну, коротше, експериментуємо далі. Так, знову на самі маленькі гачки. Це капець. Так, що тут у нас? Знову плотвичка. Коротше, робимо висновок. Маленькі гачки, маленька риба. Великі гачки, велика риба. Поки так. <laughs> Бо на ці самі великі, бачите, постійно плотва клює. Да, непоганенька, ладошечна, але задовбала вже, якщо чесно. Тільки закинув, єсть, тільки закинув, єсть, тільки закинув, єсть. Хочу невеликий зробити висновок проміжний. Цю палку, самі великі гачки. Одна велика плотва. Тишина, зараз перезакину. Була невеличка риба. І найбільше клювань на малі гачки. Це у нас середній крючок, але з тонким цев'йом. Це середній крючок з товстим крючком. Коротше, це капець.
Експериментуємо далі. Поки показую, що маленький гачок, маленька риба, але дуже часті клювання. Великий гачок, рідкі клювання, але велика риба. Поки так. Подивимося, що буде далі. О, є клювання на гачки невеличкі, але не самі мілі. Щось повело аж вправо, то капець. Що то робить? Так, а ну. Давай, йди до мене. От бачите, трошки більше гачки. І відразу клювання гарної рибки. Тільки маленька, і все, і добрий вечір. Оп, є таке діло. Так, єсть. Карасик готов. Карасик до нас завітав, а гачки у нас ідуть. О, трошки. Зараз покажу. Оба. Трошки більшого розміру, бачите? З товстим цев'йом. І такий карась. Опачки єсть. Так, щось я себе перекинув. Всіх перекинув. Ну, там є рибка. Ой, гарнюня, б'є добряче. Реально добряче б'є. Ох. Так, знову маленький крючок рулить. Зараз подивимося, що там піймалось. Ну, щось б'є добряче. Дуже похоже на повадки карася. Скоріше за все, це карась. Да, так і є. <laughs> Обачки до нас який браток завітав. Бачите? Коротше, маленький гачок, поки в фавориті. Чим менше гачок, частіше клювання. Менше риба, звісно, но зато 100% клювання буде у вас. І за нижній гачок класика. Все класика. Так, карасямба є. О, до речі, бачите, вже глистявий. Дуже-дуже глистявий, це дуже погано. Ну, ми все одно всіх карасів ми відпустимо, вони нам не потрібні. Ми ловимо чисто для експерименту, щоб показати вам, на що клює. Тому перезакидуємо карася поки в садочок, щоб потім показати загальну масу, скільки я наловив. І ловимо далі. Це у нас на тонке цев'йо клюнуло. І два паріка, як обично. Так, і хто у нас тут? Ану, підходь до нас, підходь, підходь. Ага. Карасик. Так, підсачку беремо. Хотя можна і без підсачки. Есть таке діло. Так, ще десь клювака була, тільки що. Не побачив. Коротше, Карасик есть на тонке цев'йо, бачите, все, клюнув на два опарика. Такий невеличкий у нас карасик. Так, ну, починає розлавлюватися вже потроху і остальні вудочки. Не тільки <laughs> з маленькими крючками, але й з такими ось. Опа. Ось у нас тонке цев'йо, великий гачок. Чи ні? Оп, отак. Ну, а ми карасика в садочок. І експериментуємо далі. Та тихо, ти тихо. Знову на маленькі гачки клюнула якась дебела риба. Опачки. Є таке діло, є карасик. Піймав на маленькі гачки такого карасика. Красота. Його ми закидаємо в садочок. Оба. Карасика закинули. Ми перезакидуємо. І експериментуємо далі. Так, що, клюнуло на невеличкий гачок, але дуже товста проволока. І клюнуло добряче. І там щось. Ой-ой-ой, йде, щось іде. А ну йди сюди. Так, а ну, хто там у нас? Хто там у нас? Ну, хто-хто? Звісно, карасик. Опа. Є таке діло. У нас іде тут. Опа, зараз покажу. Невеличкий гачок, але товста проволока. І бачите, як гарно клює. Ну, ми цього карасика теж в садочок закидаємо. Перенасаджуємо. І зараз зробимо невеликі проміжні підсумки. Проміжні підсумки. Значить так, на маленький гачок клює зараз найкраще, найчастіше клювання. Да, невеличка риба, але найкраще клює. На малий гачок, але з товстої проволоки, клює непогано, але на великий гачок з тонкою проволокою клює гораздо краще. А великий крючок з товстої проволоки, ну, одне клювання було за все время, там, максимум два. Як я бачу, то розмір має значення. Дійсно має значення. Клювання бросаю в одне місто, просто я один п'ятак і туди бросаю. Не перепутую, бо можу вліво-вправо відводити. Але ловлю тільки в одному місці. І бачите, яка ситуація. Одна прикормка, одна наживка, одні пружини і різниця тільки в гачках. І гачки по-своєму кожен ловить.
Якось так. Експериментуємо далі. А зараз, мабуть, треба попити трошки чайку, поки є невеличка перерва. Мабуть, це і зробимо. Так, ребятцю, чашечку вже підготував з цукром, з чайкою. Взяв таку систему класно, бачите, на газу, ось водички налив, вообще просто бомба. І тепер запускаємо. Тільки відпускаємо, щоб пішов газ. Нажали кнопочку і все. Воно там горить. Не міша, трошки підбавимо. Зачекаємо, поки закипить водичка, заливаємо кипяточок. Ну а тут, поки вудочки стоять, я хоч чайку зможу попити. Бо, чесно, набігався вже, аж ноги болять. Так що п'ємо чайок. Так, о, щось, оба, дебеле клюнуло щось. Давай, йди сюди. Так, це на великі гачки вже клюнуло. На самі великі гачки, там ще в мене клювака. Пішов кльов, оба, ага. На самі великі гачки, але отакий невеличкий карась. А гачки, бачите, дебелячі реально. Так, не плюхайся. Зараз іде до нас карасик. Іде, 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 іде. Оба. Да. Є таке діло. А, отакий карасик у нас на самі здорові гачки залетів. Як у нього так виходить? Дивіться, такий гачок, да? Розмір і розмір цього карася. Але які? Зараз помістимо його в садочок цього карасика. У нас садочок уже майже повний. Дивіться, скільки риби вже. Оба, оба, оба. Бачите? Гарні карасики там. Нехай плаваючи. В кінці вже покажу загальну масу, як то кажуть. Ну, клювання є. Дуже гарні клювання такі. Ладно. Пішов перезакидувати. Іди сюди, іди сюди, іди. Ой, гарненький, ой, гарненький. Невеличкий, але карасик. І знову на немалі крючки. Ото да. Ото да. Хто ти там такий? Дядька. І все, і здався, бачите? Йде вже спокійно, але тільки вправо, вліво. Ну, щось дебеле клюнуло. Хто ж там такий, та? А ну покажись. Так, це клюнули на малі гачки з товстою проволокою. Ой, дебелий клюнув. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Порозліталось усе. Гарнюній карась. Прям гарнюній.
Оце вже розмір. Оце вже я розумію. Два гачка зразу в рота встромив. Оце вже розмір карася. Да? Гарнюнь? Гарнюні?
Файна штука.
Хвайна штука, як то кажуть, так? Так, ну ми його в садочок. І ще трошечки. Оба! Оба! Хай вони поплавають. О, оце вже результат. Оце вже карасямба. А то малі, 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 а тут і до белої клюнув. Так, ну добре. Перезакидую. Камеру хоч не виключай, їй богу. Тільки не спів дойти. Уже наступна клювака. І теж щось таке. І сперечається. Ти глянь, що робить. Сперечається добряче. Карасямба. Тоже ще. Оба. Ні, ну це вже не такий розмір, але клюнув на величкі гачки з тонкою проволокою. Кайф. Що ви розуміли, я не встиг карася до садка донести. У мене ще одна клювака. А, це я, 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 це я. Так, пішов розпутуватись. Так. Тут іменно гарнюні пливе. Опа, отак. А ну іди сюди. Іди сюди, друже, бобер. Опа, є таке діло. Чудово. І трошки запутав сусіда із-за цього. Ну, гарнюній такий, прям гарнюній карасямба. Опа. Ми є теж в садочок. Ну, по черзі рибацюги. По черзі карасі. Так, це клюнуло на самі великі крючки. Це я тягнув. Тільки що клювання було на малі гачки з товстою проволокою. Ну, тут добрячий карасямба на нас іде. Ух ти! Ви тільки подивіться, а? Гарнюній такий карасямба. От такі ось карасямби ловляться на гачки великі. Найбільші гачки, найбільші карасі. Це, мабуть, закономірність. Ну а що, перезакидаємо і ловимо далі. Так, і ще одне клювання у нас. І знову хто? Правильно, карасик іде до нас. Ой, з травичкою. Але карасик. Ото попер, брат. Ото попер. Ой, гарнюні який! Ото да, на самі малі гачки І отакий ось карасямба. Так, рибаці, ну, мій експеримент підійшов к кінцю. Зараз я покажу вам результати. Найбільше я знаю точно, що піймалось на малі гачки, найбільша кількість риби. Найбільша риба піймалась на великі гачки. Ну і середні гачки між цими двома вудочками, які вони були середні, із тонкої проволоки, із толстої проволоки, піймали найменше риби, хоча вони були в центрі. Ну, є як є, тому вам, як завжди, вирішувати, на що ловити, як ловити та де ловити. Ну а з вас, як завжди, лайк, підписка, любий коментар і до зустрічі в наступній серії. Не підождіть, а зараз я покажу, скільки я все-таки наловив рибки. Зараз ось садочок. І ми зараз її, до речі, теж будемо відпускати. Ось, дивіться, опа! У таку кількість риби я наловив, дивіться. І це, що ви розуміли, буквально за 4 години, мабуть, максимум. Це я надірбав. Так що так, зараз я пішов відпускати рибку, а вам гарного настрою і до зустрічі в наступній серії. Всім пока.